У Коровинцях попрощалися із загиблим гранатометником Вадимом Свириденком. В Охтирці готуються до опалювального сезону, замінюють тепломережі. Упродовж середи другого серпня, а також вночі та зранку четверга третього серпня російські військові понад тридцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано двісті двадцять один вибух. По Краснопільській громаді російські армійці били з мінометів та артилерії. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди та автомобіль. одинадцять некерованих авіаційних ракет запустили з російського гелікоптеру по території Білопільської громади. Окрім того, територію громади обстріляли з гранатометів, мінометів та артилерії. Есманську громаду російські війська обстрілювали з кулеметів, гранатометів, мінометів та артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджено дорожнє покриття. По Великописарівській громаді з літака запустили шістнадцять ракет зі шрапнеллю, а з гелікоптера вісім некерованих авіаційних ракет. Також обстрілювали територію громади з артилерії. Хотінська громада зазнала артилерійського обстрілу, а з ворожого гелікоптера здійснили пуск двох некерованих авіаційних ракет. Мінометного та артилерійського обстрілів зазнали також Середино-Будська, Новослобідська, Миропільська та Юнаківська громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та поранених людей немає. У селі Коровинці Роменського району попрощалися з солдатом Вадимом Свириденком. Після відспівування біля батьківської хати труну з тілом загиблого бійця відвезли на місцеве кладовище. В останню путь Вадима Свириденка односельці проводжали навколішках. Вадим Свириденко виріс у Коровинцях і мав нелегке дитинство, згадує його односельчанка Наталія Лаврик.
Як розказували сусіди, що вони собирали і металолом, де можна, і він ті гроші не прогулював, а ніс меншому братові купляв усякі сладості, ну які там, якесь, може, сітро чи печення. Отак.
Вадим товаришував із її сином, розповідає Тетяна Петренко.
Хороший хлопець.
Веселий, шустряк.
Веселий був. Никогда не унывал.
Не унывал. Я
Всегда ему якось світила удача.
Я ему говорила: "Вадимка, ты обязательно вернешься, ты выйдешь с любой ситуации".
Всегда выходил. Просто. И так.
Царство небесное, вічний покой.
Це моєї знайомої подруги брат помер. Дуже
Ну, хороші діти були, вони без батька росли.
Царство небесне.
Уважний такий, ну, хороший, дуже хороша, поважна дитина. Я не знаю, як об'яснити.
За інформацією начальника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, солдат Вадим Свириденко служив у стрілецькому батальйоні, був гранатометником. Життя військовослужбовця обірвалось двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого мінометного обстрілу в Сєвєродонецькому районі на Луганщині. Йому назавжди залишиться двадцять три роки. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.
Минає місяць відтоді, як внаслідок атаки російських безпілотників в Сумах був зруйнований будинок у житловому секторі. За словами сумського міського голови Олександра Лисенка, штаб, створений для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, припиняє свою роботу. Цю справу продовжать відповідні структурні підрозділи.
З постраждалими і допомагають їм по вирішенню їх проблем Департамент соціального захисту, управління Центр надання адміністративних послуг, я про це вже казав, Департамент забезпечення ресурсних платежів, комунальне підприємство Сумське міське бюро інвентаризації і Департамент інфраструктури міста. Депутатським корпусом були виділені п'ятнадцять мільйонів коштів на саме облаштування інженерних робіт, чиє ж житло було зруйноване, отримали можливість, і там, де не можна проживати в цьому будинку, таких тридцять дві квартири, вони отримали можливість винаймати житло на території нашого міста, користуватися цими можливостями, тобто кошти на те, щоб вони зняли житло, відповідно, з державною допомогою і нашою допомогою кошти були виділені.
У Сумській міській раді працює комісія з обстеження пошкодженого та зруйнованого майна внаслідок бойових дій, додав Станіслав Поляков.
Тому хто не отримав акти, будь ласка, також звертайтесь до комісії. Це, це акти, це підстави для отримання певних компенсацій, починаючи від державних і так само ж і наших міських.
Пошкоджений будинок обстежили експерти, після чого департамент інфраструктури уклав договір з підрядником на аварійно-відновлювальні роботи, розповів Олександр Журба.
Першочергово будуть робитися роботи на другому під'їзді, це відновлення перекриття п'ятого поверху, ремонт покрівлі. В подальшому обстеження далі проводиться ще щодо дальше, ну, подальше до першого під'їзду покрівля, вона теж заявки прийшли у людей, там протікати почала покрівля. З понеділка почнуться роботи або демонтажних паралельно, або відновлення другого під'їзду.
Або монтажних.
Мешканцям домогосподарств, житло яких було зруйноване, частково зруйноване та непридатне для проживання, була визначена компенсація за проживання, розповідає Тетяна Масік.
На сьогоднішній день дев'ятнадцять членів домогосподарств подали такі заяви. Вони опрацьовані, всі перевірені документи, сімнадцять із них осіб вже ми направили на фінансування, тому сьогодні-завтра вже вони отримають кошти відповідно до поданих їх заяв. Це фінансування було, наприклад, за липень, це на сьогодні сімдесят одна і п'ять десятих тисячі гривень. В бюджеті передбачено на це сімсот тисяч гривень. Ці кошти будуть надалі фінансуватися щомісячно.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Рух від центральної площі Охтирки по вулиці Київській перекритий у зв'язку з ремонтом тепломереж. Місто готується до опалювального сезону. Начальник цеху теплових мереж Охтирської ТЕЦ В'ячеслав Зінченко повідомив, що цей ремонт передбачений інвестиційною програмою. На дев'яностометровій дільниці міняють два трубопроводи діаметром чотириста міліметрів. Минулоріч тут трапилося дві аварії, в позаминулому році три.
Робота планова, труби прийшли, вони з дев'яностого року в експлуатації, тридцять три роки відробили і мали значні пошкодження. Ми на цих ділян-, на цій ділянці кожного року мали пориви.
Бригадир слюсарів Сергій Бондаренко на підприємстві працює двадцять років. Його син теж працював слюсарем, але сімейний підряд зруйнувала війна. Син пішов на фронт і загинув у Новомихайлівці. Тепер батько працює за двох.
Слюсарів у нас не вистачає, бо, бо, бо їх забирають в армію во- во- воювати. Ну, справляємося.
Серед нових працівників ТЕЦ є переселенці. Олексій Сорокін переїхав з Лисичанська, тому що жити там стало неможливо.
Попала рядом в квартиру, соседку убила там, в Лисичанск. А у меня хата, ну, вся в, в гаре. Ну, трехкомнатная квартира. Ну, м- с мамой мы там. Пока режу. Варим потихоньку.
Начальник цеху вважає, що в умовах війни роботи такого обсягу вдається вести з випередженням графіку завдяки новій техніці. Траншею викопали за чотири дні. Зі старим обладнанням роботи розтягнулись би на місяць.
Техніка є, он самосвал, транспорт, крани, все, все. Ескаватор у нас дуже, зараз дуже файний, новенький, д-, дякуючи місту і благодійникам. Буде проведені випробування після заміни, буде нова ізоляція, буде перекрито все, за-, засипано.
Комунальники добре розуміють усі незручності від їхньої діяльності для пішоходів та водіїв. Перших розкопана дорога змушує стрибати серед будівельного сміття, других змінювати маршрут. Тому поспішають закінчити якнайшвидше і покласти новий асфальт.
Я обойду стороной. Это не страшно. И все обходят. Это не страшно. Мы только за то, чтобы дорога, если люди делают дорогу, то ее надо делать.
За словами В'ячеслава Зінченка, проїзд відкриють всередині серпня. До цього моменту ремонтні бригади завершать монтаж нової дільниці трубопроводів, проведуть випробування тиском та заасфальтують траншею. Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.
У мене постріл. Ось оце один і ось отут другий. У мене дві було пулі. По одній пулі на ногу.
Так розповідає Богдан, військовослужбовець вісімдесят першої аеромобільної бригади, про поранення, яке отримав у бою на Донеччині. На війну чоловік пішов добровольцем.
тридцятого числа мая прийняв я присягу.
десант- десантника. І десь числа, може, четвертого відправили вже нас на Константиновку.
На Донеччині Богдан воював все літо і більшу половину осені, допоки двадцять третього жовтня його підрозділ не пішов на штурм.
Наше вірне завдання було це забрати посадку. І таким чином ми бігли за БТРом, отрабатували. Ну, так як їх дуже багато було, наскільки був великий поток пуль, що ну, просто не змогли ми, навіть Б Т Р нас не змог защитити особо. І ми просто не вспіли. Ми вже ну, таким усиленим темпом добігали до цієї посадки, щоб швидше ну, за якесь дерево або за щось. Ну так ми не вспіли до неї добігти, і був я поранений в дві ноги. Де поналажував свої турнікети, так як допомоги мені ніхто не мог дати, то що у нас почти весь взвод був ну, ранений.
Богдан розповідає, пораненим пролежав майже добу просто неба. Евакуювати бійців не встигли, і чоловік потрапив в російський полон.
Мене беруть за це, ну, за под руки і хтось тяне. І мовчки дотягують бігом до посадки, кидають возле їхнього БМПшки. Підходить до мене, я так поняв, їхній командир і каже, що ти розумієш, куди ти попав? Я кажу, ні. Він каже, ти в плену в Ч В К Вагнер.
Потім був допит, згадує Богдан. Бійця із перебитими ногами та зав'язаними очима почали катувати.
Що їх інтересувало? Це де, де артилерія, де танки, там, ну таке. Я кажу, так я обична піхота. Я кажу, в мене нема такої інформації. Нам поставили задачу. Почали мене бити, а куди мене бити, як я вже сутки пролежав у полі з таким пораненням. То, ну, мене вони там пару раз, я пам'ятаю, ножом в рану вдарили.
Того ж дня Богдану силоміць набили татуювання. Зробили це, згадує чоловік, заради розваги.
Вони мені, типа, кажуть, давай йому, типа, наб'ємо, я люблю Ч В К Вагнер, і, а, типа, на правій груді наб'ємо, типа, портрет Путіна. У мене отут було татуювання. Ну, вже зараз я, понятно, забив.
В полоні чоловік перебував до кінця дві тисячі двадцять другого року. Обміняли його разом із іншими полоненими тридцять першого грудня. Важив тоді Богдан трохи більше п'ятдесяти кілограмів. Також через поранення пересувається на милицях. На сьогодні боєць переніс вже дев'ять операцій та попереду тривалий період відновлення.
В ближайших планах це тільки, щоб встати на ногу. Все. Поки це тільки одне єдине пріоритеті, то що, ну, поки я не знаю, як вона себе буде вести, якщо вона вже в мене більше, ніж полгода в одному положенні, то есть не, не згинаючись. Так як дуже багато уламків кості, то вони кожен раз вроді все, все нормально, все буде, і десь якийсь уламок починає від кості відвергатися, і обратна операція, обратно апарата цього носить.
Чоловік хоче повернутися до військової служби, але для бойових завдань тепер непридатний. Тож поки мріє про перемогу і проводить час із родиною, яка всі ці місяці чекала на його повернення. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.
Два дні тривав у Сумах чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Суми з футболу серед юнаків дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. Він зібрав п'ять команд з передмістя міста Суми. У цьому матчі зустрілись команди села Сад, вони у білих футболках, та Низів, вони у червоних. За команду села Сад у цьому турнірі виступають троє дівчат. Одна з них, Олеся Мілікова, розповіла, чому вона обрала саме футбол.
Виходило і старалася, щоб виходило грати.
Суперників команди села Сад у цьому матчі футболістів з Низів тренує Владислав Лаврусь. Тренер говорить, результат у цьому турнірі не головне. Головне – це відволікти дітей від війни.
Психологічно дітям потрібно відпочивати. Задач ніяких не ставимо, щоб дітки пограли.
У цьому поєдинку рахунок відкрили підопічні Владислава Лавруся. Проте перемогу у матчі у підсумку святкувала команда Олесі Мілікової. Фінальний свисток арбітра матчу зафіксував рахунок три один на користь команди з села Сад. Навіщо проводиться цей турнір і чому у ньому беруть участь сільські команди, розповіла директорка ка де ю ес ша Суми Тетяна Літовцева.
Два роки назад приєднали до нас село Стецьківка, до нашої спортивної школи. І так вийшло, що під час війни, ну, діти мало задіяні в змаганнях, і ми вирішили саме для цих сел провести змагання на нашому стадіоні, і щоб відволікти їх трошки від війни. Тут результат зовсім не важливий. Головне, що вони приймають участь в змаганнях, що вони раді, що вони отримують від цього задоволення.
Протягом двох змагальних днів кожна з п'яти команд-учасниць зіграла по чотири гри. У підсумку перше місце посіла команда Стецьківки – вісім очок у чотирьох матчах. На другому місці з сімома очками завершила турнір команда Степанівки. Третє місце посіли футболісти Миколаївки – шість очок. На четвертому та п'ятому місцях розташувались команди сіл Сад та Низи – три та два очки відповідно. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.